Привіт! У цьому відео я покажу, як інтегрувати вашу C R M із платформою Prom точка U A. Ми налаштуємо інтеграцію, завантажимо товари, замовлення за минулий рік і синхронізуємо статуси замовлень та способи оплати. Інтеграція дозволяє автоматично передавати дані про замовлення, клієнтів і товари між Prom точка U A та C R M, заощаджуючи ваш час і роблячи управління магазином ефективнішим. Що потрібно для інтеграції? Активна C R M, активний магазин на Prom точка U A та A P I ключ. Підготовка до інтеграції. Для початку створимо джерело продажу, куди прив'яжемо наш Prom точка U A магазин. Перейдемо у розділ «Джерело продажу», обираємо «Додати джерело продажу», обираємо тип джерела. В даному випадку підійде інтернет-магазин, його назву для слідкування, з якого джерела отримуємо замовлення. Далі додаємо домен сайту і зберігаємо. Після цих простих дій ми отримаємо джерело продажу для нашого магазину. Перейдемо до адміністративного кабінету Prom. Перейдемо до розділу «Налаштування» та підрозділу «Управління A P I токенами». В цьому розділі ви можете скопіювати або створити новий A P I ключ. Для коректної роботи ваш A P I ключ повинен мати доступ до усіх розділів системи Prom. Після копіювання перейдемо до C R M-системи. В C R M-системі перейдемо до розділу модулів, увімкніть модуль Prom та перейдіть до його налаштування. В налаштуванні ми матимемо список активних інтеграцій. Щоб додати нову інтеграцію, натисніть «Нова інтеграція з Prom». Для авторизації оберіть джерело продажу та A P I ключ, які ми створили раніше. Після авторизації ви можете налаштувати параметри синхронізації, статуси замовлень та способи оплати між C R M та Prom. Розглянемо налаштування. Тут ви можете увімкнути передачу чеків та Т Т Н в замовленнях, обрати передачу наявності від C R M до Prom або від Prom до C R M, можливість передавання ціни та залишків товарів від C R M до Prom та імпортувати чати з Prom до C R M. Розглянемо цей функціонал більш детально.
В C R M є окремий модуль листування, де ви можете відповідати на питання та спілкуватись з клієнтами з різних платформ або декількох кабінетів Пром, що спрощує та оптимізує роботу з клієнтами. Ви можете прив'язати чат до замовлення або створити його для чату. Ви маєте можливість синхронізувати товари, їх ціну та залишки між C R M та усіма вашими магазинами на промі, або налаштувати так, як вам потрібно, у модулі Прома в C R M. Якщо увімкнути ці параметри, то C R M буде оновлювати товари на промі. Зміни відбуваються по коду товару. C R M-система має можливість створення чеків, автофіскалізації, підключення та налаштування пошти та ще купу можливостей. Синхронізація C R M з Пром допоможе автоматизувати вашу роботу та перенести усі потрібні дані з замовлень в C R M до замовлень на промі, що також допоможе вам зменшити час на обробку замовлень. Для коректної роботи з замовленнями нам потрібно зробити співвідношення статусів обробки замовлення та обрати способи оплати. Для коректної обробки замовлень з Прома в C R M потрібно зробити співвідношення статусів обробки. Цей розділ дозволяє синхронізувати поетапну обробку замовлення в декількох джерелах через C R M, тобто при зміні статуса замовлення в C R M статуси в Пром будуть змінені автоматично. Ви можете створювати потрібні вам статуси у C R M або використовувати статуси за замовчуванням. Також вам потрібно синхронізувати оплату між C R M та Пром. В розділі «Способи оплати» будуть вказані діючі методи оплати з платформи Пром. Вони майже всі співпадають за назвою. Додайте способи оплати в інтеграції для правильного оформлення замовлення та накладних. Тестування. Завантаження товарів. У модулі «Інтеграція з Пром» натисніть «Синхронізація товарів». Далі оберіть потрібні параметри імпорту та натисніть «Зберегти», а після «Імпортувати товари та категорії». C R M автоматично завантажить весь ваш каталог із Prom крапка U A, включаючи назви, ціни та залишки.
Якщо товари не були вигружені, переконайтеся у правильності A P I ключа та домену сайту. Завантаження замовлень. У розділі «Інтеграція з Prom точка U A» натисніть «Старі замовлення», оберіть період, наприклад, останній рік, та введіть необхідні статуси. Натисніть «Імпортувати», щоб завантажити всі замовлення разом із їхніми статусами та даними про клієнтів. Подивитись старі замовлення можна в розділі «Продажі» через декілька хвилин та переконатись, що всі характеристики, неначе як номер телефону, персональні дані, товар та ціна замовлення були перенесені коректно. Якщо замовлення не були вигружені, переконайтеся у правильності A P I ключа та домену сайту. Оформіть тестове замовлення на Prom точка U A та перевірте, чи воно з'явилося у C R M із правильними даними про клієнта та товар. Змініть статус замовлення у C R M та перевірте, чи оновився він на Prom точка U A. Інтеграція C R M із Prom точка U A – це швидкий спосіб автоматизувати управління вашим магазином. Завдяки цьому ви заощадите час і зможете зосередитися на розвитку бізнесу. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше.